Доброго дня, шістнадцяте листопада, обід, дванадцята година. Е, Приїхав зняти відео, подивитися, що бджоли, то що вчора знову був сильний дощ. І е, природа, як те шкідливе кошеня. Наробить біди, а потім світе сонцем і як будь-то так все треба. А мабуть, воно так все і треба, тому що це ми живемо в природі, а не природа в нас. Так, що я хочу сказати? Я хочу подякувати дядьку М- Мішко із е, Колорадо за привітання і панові Кирилові, який оказався моїм земле... земляком із Херсонщини, який зараз е, вимушений був е, переїхати в іншу область. І і я так думаю, що він також продовжує свою улюблену справу. Дякую вам, хлопці, за привітання. І всім тим, хто мені писав і дзвонив. Але це ті люди, які мене привітали з Ютуба. <clears throat> Вихідні пройшли. Сьогодні неділя, дуже швиденько, завтра вже поїдемо на роботу. А, що хотів сказати, я м, зізвонився з людиною, яка, я- якої я купував раніше е, пакети, і спитав, що по чому і коли. Сказав, на березень п'ятдесят євро пакет. Це е, п'ять рамок, двісті сорок, ну, ой, двісті, е, двісті тридцята рамка, це у мене такі. І йому взамін треба дати п'ять пустих рамок, ну і привезти свій, свій вулик. п'ять пустих — це типа рамка з новою вощиною, так, так він бере. Е, недалеко від мене. Е, порода бджіли Іберіка. Це дуже агресивна бджола. Я коли до нього приїхав дев'ять років назад, то не мав нічого, ні костюма. Так.
Авантюристично до цього всього віднісся. Він мені дав костюм, але в мене були чорні шкарпетки, то я десь сорок прийняв в ноги. Ну, витерпів, достояв, там він робив підживлення на лічинок, ой, на маток. Не підживлення, а підсадку <clears throat> лічинок, щоб вивести маток. Прям це все так на колені робив. Думаю, як воно то у нього все так виходить. Ну, да. Матки, звісно, сіють, все нормально, але бджола дуже, дуже агресивна. Атакує, може, це дуже тяжко з нею працювати. Я пробував їх переводити ем, на Карпатку. Я купив е, п'ять маток у сімнадцятому році. Я зізвонився з Ярославом Мухою. Е, він мені, ну як, купувала моя дружина. На той час уже дружина, бо я якраз приїхав на весілля в Україну. І вона купила, вони відправили їх в Україну, і вона мені переслала бусом в Португалію. Я їх зустрів, всі матки цілі, може там одна або дві бджілки не доїхали, а так все було, ну, супер, чітко. То я їх пересаджував, і з п'яти в мене вийшло всього дві матки прийняли. Прям на, коли я підсаджував. А як воно це все м, згадалося, то що я розмовляв з людиною, ця, що в Іспанії живе, чоловіком. І він мені розповідав, що прям підсаджував матку, і оси її, ой, оси, бджоли на неї накинулися і почали жалити. І не прийняли, ну, вбили сразу прямо на очах. І я такий, о, флешбек, у мене теж таке було. Я, я, я потім згадав, чому в мене дуже мало Карпатки було, то що вони не поприймали їх. І я теж підсаджував, і вона так по рамці йшла, не встигла спуститися на неї, накинулися і затовкли. І потім якби потягнули маточники, щось у них не вийшло, і та сім'я стала трутовкою, прийшлось неї просто закінчити. І, бо я не знаю, як їх переводити з трутовки. Таке. А одна сім'я на Карпатки була сильна, вже видно, що змінилася бджола, пройшов час, літом. Я там, де була перша, перший точок, <clears throat> там я жив на кінті у патронів на, на першій роботі, де працював.
І там дуже багато дерев було, евкаліпти, це все сади, ну, якби там, там було їм над чим працювати. І вийшло, що е, бджола вже змінилася, не така чорна була, вже була така полосатенька. І, м, і мед приносили, і потім так бац, і потягнули маточники. Все, пропала матка. Не знаю, де ділося, де що. І виходить, що я делав відводок ще від, від них, ну, типа забирав, думаю, що як, чи я не знав, чи правильно робив, чи ні. Е, рамку із е, трьохдневною лічинкою вставляв в сім'ю, де нема маток. Вони там, я так думаю, що вибирали собі, тягнули кілька маточників. М, І вийшла матка, типу як карніка, ой, не карніка, а карпатка. Але ж потім я зрозумів, що вона обльотувалась тут, е, на їхніх же ж ем, трутнях іберійських, і теж помість получилася, і знову бджоли стали дуже агресивні. Е, І що я замітив, коли вже бджола змінилася, то <clears throat> працював в масці, але бджоли не кидалися на маску. Бо ці, якщо відкриваєш вулик, вони одразу кидаються на маску, атакують і, і таке, роєм прям жужжать. У мене були навіть резинові чоботи, я їх скотчем заматував штаніну на, наверх і заматував, щоб ніде не пролізли, бо бувало так, що залазили і, ну, в нос я получав. Але добре, що в мене я не, не маю алергії на них, не, не пух так быстро. Коли вже багато вкусає, то да, то там можуть і слона, наверное, завалити. Так що такі справи е, по, по маткам, по пакетам. На, на березень вже будуть е, два нових пакета. І я думаю, що якраз я з- куплю вулик, той, що казав, о, все-таки е, візьму лисоня. По- Попробуємо на, два, на двісті тридцяту рамку. І, е, і в мене є вулик. Я в ню- в нього просто пос- поставлю пакет дерев'яний, не буду новий купляти дерев'яний, для чого. Е, І будемо будем наблюдати. І поставлю їх навіть поруч, як, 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 як е, сім'ї підуть. Так що таке. Сьогодні сонце, приїхав, бджола несе обніжку, все, що м, нуклеус там взагалі дуже гарно, не знаю. Хотів їх трошки переоткрити сьогодні, подивитися, але не взяв о, костюм, якби стамеску взяв, а костюм не взяв. Ну, не костюм, кофту таку.
<clears throat> Надо і, і костюм купляти поплотніше, бо я розумію, що, що буде весело. І також ем, працював вівторок е, на фабриці, там, де індиків ріжуть. І знімав відео для, ць- для знайомого з Іспанії, показував, ну, де типа м, шершень або ця азіатська оса м, живиться, там бувають від пір'я, може, якісь відходи попадають. І, <clears throat> і вони прям жужжали. І вівторок їх не було, були тільки оси. А, Одного я побачив, а так е, не було. І коли я приїжджав сюди чотирнадцятого числа, я по- подивився, що в ловушці дуже багато м, мух. А так як ішов дощ і знімав, воно не було погано видно. Зараз дивлюся, там лежить шершень. Ну, шершень це іменно європейський, бо він полосатий. Один. Ну і, і мух там тьма. Щось муха пішла на це. А шершень ні. І так дивлюсь, що вроді якби ну, не літає зараз шершень. Чи похолодало їм. Хоча бджола літає, і, значить, ті повинні десь, десь бути. Але <clears throat> ще така ідея, що треба м, зробити більше м, ловушок, штук п'ять-шість, і отут е, в зоні порозвішувати. Я так зрозумів, що це ніякий не господар не приходив, не зірвав, бо тут дерева лежать там напроти такі е, тридцять сантиметрів в діаметрі. То думаю, що це просто вітер надув його і він впав. Або дерево росте і придавило трошки е, шуруп і може впало. Бо якби господар, то може далі кинув. Ну, це таке припущення. Я спочатку подумав одне, а потім думаю, що це трошки інше. І також ем, е, на фабриці, де поросят ріжуть, е, там є лінія, де пакують е, в вакуум е, м'ясо. М'ясо, серце, почки таке. І ем, Підчеревина. І в них є лінія, яка вставляється два рулони цього плівки, і воно подається, нижня робить, робить типа основу, а ви, туди вкладається м'ясо, а верхня типа як запаковується. Да. Да, трошки там є вакуум і е, запаковка йде. І я подумав, ну плівка харчова, е, чи можна її використати на, на вулик е, замість дерев'яного піддашника, то сьо. І виходить, зараз вам покажу, е, бо я сумнівався, чи підійде, чи ні, але вроді би може бути, як на мене, а там буде видно. Я включаю, перевожу камеру. Це така плівка. Рулон там, звісно, великий, може такого діаметра, як вулик, десь да, сорок сантиметрів в діаметрі, може і більше. Дивіться, вулик, оказується, я ж такий професіонал, вулик у мене чотириста тридцять на чотириста тридцять. Получається квадратний. От чотириста тридцять. І плівка чотириста двадцять п'ять. Отак вона не фокусує погано. Я думаю, що вона отак ляже. Отак носить обножку. Ем, нуклеус більше. Ті також носять. Вилітають, залітають. Одна вже вчепилася в волосся, але вспів її скинути, і вона полетіла далі. Добре, що не врізала мене. Також купив топорчик. Хто з Європи дивиться, знають магазин Lidl, Parkside за сім євро. Там трошки є таке грубе, щоб підрубати. Ця миска з китайців за тридцять євро набор із димарем взяв. Там багато було <clears throat> прибамбасів. Так. Ось о, ця ловушка, яку я знімав. Черв'ячки поползли. І от, оф, воня так. І ось о лежить шершень. Ось о, оце він. Один. А так мухи.
Мухи з мухами. По поводу напування, капотить потихесеньку. А, вже сирані, вони все рівно ще тут вони не живляться. Але побачимо, хай капає. Як воно літом буде працювати, бо літом тут дуже жарко буде. І ось за скільки викопала за два дні. Я так розумію, що воно дало, да. Такі справи. Літають, жужжать, вітерець. двадцять сьомого йду в відпустку, то займуся реставрацією тих вуликів, що забирав. І там ще два стоять на старому тачку, і підставка там є. Я її привезу сюди. І в цей вулик буду купляти пакет і поставлю збоку тут праворуч, поставлю пенополіуретана. Ну, вони літають, це, це мене радує. І носять пилок, що теж не може радувати. Хоча я вважав, що оцей вулик, він був самий сильніший, і що я на нього купував пилкозбирач, щоб в грудні поставити, тому що скоро зацвіте жовта акація, мімоза. І я думав, що вони, ну, можна з них буде щось взяти. Але щось їх швидше розбили. Ця азіатська оса розбила їх. Не знаю, що так. Чи може я щось неправильно зробив, чи може колись підкормлював. Ну, я обробляв їх від кліща полосками. І я побачив, як бджола просіла. І це вже в другий раз я замітив, що я купував той жінки полоски, і там якийсь є ядочок, який на бджіл також впливає. Бо я бачу, як пчела вилазила чумна. Ну, це ж я бачив трошки. А що там за день, за тиждень проходить, не знаю. І стопудово вони ж, мабуть, десь відлітали і падали, що їх не видно. <clears throat> Так що так сімейка і пішла, не знаю.
Ну, будемо вчитися, будемо розбиратися. А зараз вирубаю трошки коріння там під нуклеусами, мікронуклеусами і буду їхати вже на обід. В принципі, нічого ще не робили, а вже обід. Все, всім дякую за перегляди і до зустрічі. Ні, не до побачення. Хочете, я вам прикол покажу? Я дивлюсь, щось літає таке здоровенне. А то, оказується, трутень. Воно між вуликами на обльоті. Парень, давай сідай. Ну, це хороший знак. Я так думаю. Але по прогнозу передають, що з понеділка буде похолодання. Он він сів. А, точно, трутень. Буде п'ять-сім градусів тепла. Ну, зима ж все-таки. Я казав, що зима і осінь приходить в Португалію, коли одяг не висихає на вулиці. Да, обльотується. Ось він, наверное, він з маленького вулика. А може, не знаю. Два. Два здоровых. Ну, прикольненько, конечно. Зафіксували. Подобається то, що немає азіатки сьогодні. І взагалі бджоли просто працюють. Їм це подобається. Так, друзі, тепер все. Закінчую. Поїхав на обід. Всім гарного дня.